На минулому тижні відбулася наймасштабніша кібератака на реєстри, які відносяться до компетенції Міністерства юстиції. І на сьогодні деяка наша робота частково заблокована внаслідок того, що пошкоджені реєстри. Але хочу звернутися до наших громадян, щоб вони не хвилювалися. На сьогодні ми маємо резервні копії відповідних реєстрів, а це значить, що вони будуть повністю поновлені, але для цього треба деякий час. На сьогодні прогнозується <clears throat> приблизно десь 2 тижні для відновлення роботи реєстрів. Також з сьогоднішнього дня починається валідація роботи реєстрів. Фахівці Міністерства юстиції працюють майже цілодобово. По-перше, приділяється значна увага кіберзахисту відповідних реєстрів для того, щоб в майбутньому виключити такі випадки в цілому. Що хочу сказати на сьогодні. У нас відкриті гарячі лінії, відповідні телефони <clears throat> вказані в наших інтернет-ресурсах, на сайтах. Є гаряча лінія безоплатної правничої допомоги, номер телефону 0800 213 103, до якого можна зателефонувати і отримати консультацію з будь-якого питання роботи наших структурних підрозділів. Що стосується Південного міжрегіонального управління юстиції взагалі, також у нас працюють гарячі лінії, на які поступають телефонні дзвінки. Ми консультуємо, громадяни звертаються до наших структурних підрозділів. Жодний підрозділ своєї діяльності не припинив. Ми продовжуємо працювати.